Ми, як сімейна компанія, що діє по всьому світу вже 100 років, присвятили себе нашим клієнтам, щоб вони отримали найбільшу вигоду від свого продукту. Комбінуючи технологію, дані та знання про продукт, ми створюємо інноваційні рішення для всього процесу доробки та зберігання агропродуктів з фокусом на ефективність та оптимальний результат. Ми підтримуємо наших клієнтів з нашого головного офісу в Нідерландах та офісів по всьому світу, починаючи від проєктування і впровадження технологій та закінчуючи цілодобовою сервісною та консультаційною підтримкою. Разом ми прагнемо бути лідерами та досягати прогресу щодня.